Вітаю, діти! Пропоную вам зіграти в дидактичну гру "Що зникло?". Подивіться уважно на картинку і запам'ятайте, що на ній зображено. Що ж зникло? Правильно, груша. Запам'ятайте, що зображено тут. Що ж зникло? Правильно, огірок. Будьте уважні. Що зникло? Правильно, машина. Подивіться уважно на зображення. Що зникло? Правильно, мотоцикл. Подивіться уважно на картинку. Яка з тварин зникла? Правильно, кінь. А тут яка тварина зникла? Подумай. Правильно, собака.